Вітаю, дорогі глядачі. Мене звати Ірина Узлова, і сьогодні ми маємо честь поспілкуватися з одним із найавторитетніших фахівців у галузі міжнародного права, професором Філіпом Сенсом. Він є професором права в університетському коледжі Лондона та автором численних відзначених нагородами книжок. Серед них іст стріт яка має глибокий зв'язок із містом Львів і витоками міжнародного права та дотичних до нього аспектів професор професор Сенс спалко висловлювався про необхідність створення спеціального трибуналу проти російського диктатора Путіна та всіх злочинів агресії, скоєних в Україні. Отже, ми обговоримо війну Росії проти України, чи можна її вважати геноцидом, і що потрібно для відновлення справедливості? Зокрема, чи можуть Путін і керівництво Росії понести відповідальність згідно міжнародного права? Енбігалдкриміналі Акаунтебол, професора Сенс, рада вас бачити. дякую, що приєдналися. Приємно бути з вами тут, у Львові, одному з моїх улюблених міст у світі. Можемо з вами погодитися. Ми завжди раді бачити вас тут і будемо чекати вашого наступного візиту. Сопрофесоре Сенс, геноцид в Україні. Ми бачимо, що він триває кожну ніч і кожен день. Росія атакує нашу цивільну інфраструктуру наших цивільних людей. і це не просто злочини, а цілеспрямована стратегія знищення. Ці слова належать нашому омбудсмену Дмитру Лубінцю. Він відреагував зокрема на черговий російський удар по Сумській області, внаслідок якого загинуло троє людей, серед них дитина. Професоре Сенсе багато міжнародних юристів використовують слово геноцид, описуючи атаки російського диктатора Путіна проти України але ми знаємо, що існують певні проблеми з юридичними механізмами, як офіційно і законно визнати, що Путін здійснює геноцид проти українського народу. Тож, на вашу думку, чи достатньо доказів, щоб звинуватити російське керівництво у геноциді в Україні? І що особливо ускладнює доведення геноциду в суді порівняно з іншими, наприклад, воєнними злочинами та конфліктами. Це важливе питання. дозвольте мені відразу ж чітко сказати. Немає сумнівів, що злочини вчиняє Росія по відношенню до України Згідно з міжнародним правом, існує чотири міжнародні злочини: воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид і злочин агресії. Як вам відомо, міжнародний кримінальний суд має юрисдикцію в Україні щодо трьох із цих злочинів і вже висунув обвинувачення у воєнних злочинах та злочинах проти людяності. Геноцид поняття, яке насправді було винайдено саме в місті Львові чоловіком на ім'я Рафаель Лемкін. Власне, ми з вами розмовляємо на вулиці Лемкіна. Тому для мене надзвичайно зворушливо бути тут. Лемкін Лемкін, я думаю, сказав би, що те, що відбувається сьогодні в Україні, є геноцидом за його визначенням. Юридичною складністю є те, що Конвенція 1948 року, у розробці якої він брав участь, не прийняла його визначення геноциду, він поставив дуже низьку планку. У нього було дуже загальне визначення геноциду. Конвенція 1948 року підвищила планку визначення геноциду, а суді міжнародних судів ще більше її посилили, зосередившись на особливому намірі. Дуже багато людей в Україні кажуть, що те, що відбувається. Є геноцидом саме тому, що президент Путін хоче знищити українську ідентичність, хоче знищити культуру. і це, на мою думку, аргумент, який Лемкін сприйняв без розуміння. Але довести геноцид дуже складно. Особисто для мене менше значення має те, яку назву ви надаєте злочину. Всі злочини для мене однаково жахливі. Воєнні злочини, злочини проти людяності та геноцид. Все це потрібно зупинити на території України. Скоєні злочини проти мирного населення України, проти українських військових. Вчора я зустрічався з однією людиною Максимом, якого затримали та катували. Це злочин згідно з міжнародним правом. сталося дуже багато злочинів. Я не хочу надто зациклюватися на тому, яку назву ми цьому надамо. Всі ці злочини жахливі, їх треба припинити. І за ці злочини має настати відповідальність. Це дуже важливо для всіх Для Путіна і для різних можновладців навколо нього. Тож, навіть якщо довести геноцид дуже складно, ми можемо розглядати окремі випадки та різні злочини і звертатися з ними до міжнародного суду. отже, це можуть бути окремі справи. Так? абсолютно але є ще одна дуже важлива подія, про яку я думаю, ви знаєте. І це вперше з часів Нюрнберга Україна переконала світ створити спеціальний трибунал щодо злочину агресії і про це було оголошено тут, у Львові, місяць тому. Я працював над цим проектом два з половиною роки. у лютому 2022 року я написав статтю в газеті, в якій пропонував створити спеціальний трибунал. Протягом двох з половиною років президент Зеленський і міністри закордонних справ пан Кулеба і його наступник пропонували це. Тепер це реальність у найближчі кілька тижнів буде створено трибунал щодо агресії. Це означає, що в Газі з'явиться ще один форум для розгляду справ щодо тих, хто несе найбільшу відповідальність за злочин агресії. Отже, Україна зробила неймовірну роботу у формуванні юридичних аргументів, і народ України має усвідомлювати, скільки вже досягнуто. Сталися жахливі речі, і за це має бути відповідальність. Це надзвичайно важливо не може бути тривалого миру без справедливості. має бути справедливість. Так ми пам'ятаємо всі ці масштабні геноциди, вбивства в бучі, різні види атак, дрони, ракети та всі ці різноманітні злочини. Я пам'ятаю професор Есенсе, що ви відвідали Львів 8 та 9 травня, і як мені здається. Понад 30 країн підтримали створення спеціального трибуналу проти російського диктатора Путіна Але іноді я чую питання: чи це взагалі реально? Можливо, ми надто захоплюємося символічними чи знаковими речами. Отже, на якому зараз етапі цей процес? Розкажіть, будь ласка, детальніше, як зробити його дійсно реалістичним? по перше, символи та знакові речі дуже важливі, бо вони сигналізують світу, що Україна стоїть на боці справедливості, і це правда. символізм важливий, але ми можемо піти далі. Тексти для спеціального трибуналу щодо злочину агресії вже завершені. Вони завершені, вони готові, вони будуть підписані зовсім скоро. я знаю дату, я не маю права сказати вам коли, але я можу сказати вам, що це реальність. Тексти завершені, їх буде підписано тратифіковано, і я сподіваюся, що вже у вересні або жовтні цього року буде створено новий спеціальний трибунал щодо злочину агресії вперше з часів Нюрнберга. Тож це дуже значна подія. Не тільки проти Путіна, а проти кого. Хто в цьому списку? Новий трибунал матиме юрисдикцію щодо злочину агресії, який є злочином керівництва. Отже, йдеться про максимум 20 осіб, найвищих керівників. Але що важливо, є виняток з юрисдикції цього трибуналу. Для певних осіб на найвищих посадах, поки вони перебувають при владі, діятиме імунітет. І це проблема. Це компроміс для американців, британців, французів, німців, щоб підтримати трибунал. але я думаю, що дуже мудро президент Зеленський і його команда сказали, що краще мати це ніж нічого не мати. Отже, трибунал розпочне свою роботу і зможе розслідувати справи щодо будь-кого. Однак обвинувачення, які будуть висунуті спочатку, матимуть часові обмеження, але це вже початок, і це більше ніж символізм. Але ми побачили, що Сполучених Штатів не було серед країн, які підписали декларацію у травні. Як залучити Сполучені Штати до процесу або, можливо, вони вже залучені. Я вважаю, що Штати є певною проблемою на даний момент. Це ще м'яко сказано. адміністрація президента Байдена рішуче підтримала створення трибуналу. Потім у Сполучених Штатах змінився уряд і прийшов новий президент Трамп. Хоча він не такий вже і новий, ми насправді не знаємо, чого він хоче. Він одного дня робить одне іншого, інше, і хто знає, що буде далі. Але цікаво те, що вони не виступили проти спецтрибуналу. Вони просто сказали, що ми поки що не будемо займатися спеціальним трибуналом. Але подивимося. Вони не виступили проти. Вони не сказали ні. Це важливо. Отже, можливо, завтра або наступного тижня ми знову побачимо, наскільки мінливі думки та заяви Дональда Трампа. Хто знає одного дня. Він проти нападу на Іран. Наступного дня він підтримує напад на Іран. в один день Путін його друг. А вже наступного дня не дуже. Тому ми просто не знаємо. Це дуже важко для народу України. Але ви знаєте, що з боку багатьох країн, зокрема в Європі, є неймовірна підтримка. І в моїй країні, Великій Британії, існує повна підтримка з усіх політичних таборів, повна підтримка. Ми бачимо, що Велика Британія, Франція та Німеччина є одними з провідних країн, які підтримують нас на різних рівнях. Ми говоримо не лише про військову чи політичну підтримку, і навіть не про юридичну підтримку. але чи справді ви вірите, що нині сила закону діюча? Так, право це складна сфера. Право і політика живуть разом. Ми це знаємо і розуміємо. Ми реалісти, але закон важливий, тому що він каже вам, що правильно, а що ні. і Росія явно діє неправильно. Дії Росії є незаконними, очевидно, незаконними. Це означає, що вони не мають жодної легітимності, а це означає право України на її захист сьогодні. Я тут, щоб відзначити створення непорушного механізму допомоги солдатам, чоловікам і жінкам України, які зазнали фізичних або психологічних травм. і ці люди надзвичайні. справедливість на їхньому боці, і закон на їхньому боці, на їхньому боці легітимність і це дуже важливі речі. І це не все. Вони зазнали жахливих втрат і травм, але це не дарма. Знаєте, сьогодні вранці я пішов на цвинтар. Я був шокований побаченим. Ви бачите могили. Ви бачите прапори, і ви вважаєте, що це реалії війни, і це дуже шокуюче бачити. Біля однієї могили. Ми зустріли жінку, яка сиділа біля могили свого сина. Вона плакала. Ми підійшли, сіли біля неї і розмовляли з нею. Вона сказала сподіваюся, це було недарма, це не дарма. Тому що цінності, за які боровся і за які загинув її син, це цінності, які мені небайдужі, які небайдужі і вам. Це загальні цінності людяності, це цінності Лаутерпахта, Лемкіна та всіх тих, хто боровся за гідність людини і цінність кожного людського життя. Я сказав цій жінці, що це не дарма. Ваш син віддав своє життя за найфундаментальніші людські цінності, за свободу, за гідність і за справедливість. Це не дуже допомагає цій жінці, яка втратила свого сина, але це не дарма, це щось важливе. Це дійсно заради майбутнього. Бо Путін та коаліція вбивць, як Іран, Північна Корея, а можливо, навіть Китай живуть заради знищення таких цінностей. і демократії так, всі розділи, всі аспекти я трохи знаю про ці цінності, адже як ви напевно знаєте, мій дідусь народився у Львові у 1904 році, і коли я вперше приїхав сюди у 2010 році, то шукав його дім. Я знайшов його дім і відтворив цю історію. Йому було 10 років, коли він виїхав зі Львова до Відня у 1914 році. Чому він виїхав? Він виїхав, бо росіяни вторглися до Львова. Він виїхав, бо його брат, його старший брат, який був солдатом австро-угорської армії, був убитий росіянами. Отже, історія має безперервність. І хоч я живу дуже далеко в Лондоні. Історія моєї родини тісно пов'язана з цим містом. І коли сьогодні вранці я сидів поруч із цією жінкою біля могили її сина, я в певному сенсі міг зрозуміти її біль, бо мій дідусь проливав такі ж сльози через втрату свого брата. І це був історичний зв'язок, що простягається більш ніж на 100 років назад. Тож, ми розуміємо це дякую за це розуміння. Знаєте, кілька днів тому російський диктатор Путін сказав що всюди, куди ступає нога російського солдата, це все російське. але ми можемо сказати, що всюди, де ми бачимо російського солдата, це руйнування, це спустошення і катастрофа. Росія нічого не може створити. Вони тільки можуть руйнувати. Важливо те, що Україну підтримують. що цінності, за які бореться Україна, це порядність, свобода і воля, засновані на верховенстві права. І це хороші цінності. І тут, у Львові, в цьому місті, я бачу, як ці цінності розквітають. Я спілкуюся з багатьма людьми, і я бачу, що навколо є порядність, і тому я точно розумію, про що ви говорите. І ми справді відчуваємо підтримку в ці дні. Можливо, ми іноді не на перших шпальтах різних засобів масової інформації, тому що бачимо ситуацію на близькому сході. І знаєте, це було водночас і жартом, і жахом, коли Російська Федерація, їхнє міністерство закордонних справ, коментуючи удари Сполучених Штатів по ядерних об'єктах в Ірані, заявило, що Штати порушують різні статті статуту ООН і норми міжнародного права. Російська Федерація щодня робить те саме, але вони не можуть сказати цього про себе. Але вони здатні бачити щось погане лише в діях інших. Давайте внесемо ясність. Російська окупація Криму у 2014 році була незаконною. Російська спеціальна військова операція у лютому 2022 року була і залишається незаконною. У цьому немає жодних сумнівів. І в Росії є люди, які це знають. Але знаєте, майже щодня в ефірах та інтерв'ю я згадую, що через те, що Путіна не було покарано за анексію Криму, він відчув, що може йти далі. Це провал Західної Європи. Чому? це велике питання. Російських грошей було дуже багато у Західній Європі. Було багато російської нафти та газу. Люди казали, ми можемо домовитися з цією людиною. Нам потрібні їхні гроші, нафта і газ. Я думаю, це частина проблеми. 2014 рік став великою помилкою. Люди повинні були знати. Не тільки 2014-й. повернімося трохи раніше до 2008 року, південної Осетії та Абхазії. Ми вже бачили, що сталося з Грузією. Повернімося ще трохи раніше до Чечні. Європа і Штати були слабкими. Тепер ми дізналися, що означає слабкість і її. А потім була Мюнхенська конференція 2017 року, де Путін анонсував великі війни і вже сьогодні. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Sky News заявив, що Росія готує нову війну проти країни НАТО у найближчі п'ять років. Я думаю, що ми побачили закономірність Чечня, Грузія, Крим, Україна. Хто наступний? але ми це розуміємо. Зеленський це розуміє. Ви, наприклад, розумієте. Я чую, я відчуваю, і я знаю завдяки вашій праці. Але Західна Європа, наприклад, чи розуміють вони це? Зараз розуміють, тепер вони вже розуміють, і витрати на військові потреби будуть зростати. Підтримка України буде зростати. Я думаю, що ми прийняли реальність. Я мушу їхати, бо в мене ще одна зустріч, ще одне питання. Так. Ви згадували в різних статтях, що міжнародна система зламана чи нам потрібна нова? Міжнародна система не працює так, як мала б працювати. Існує реальна загроза. Вона не зламана повністю. Це викликало осуд Росії. Було створено спеціальний трибунал для розслідування злочину агресії. Щось відбувається, міжнародний кримінальний суд веде розслідування щодо Росії, тобто вона не зламана повністю, але працює не так, як повинна. І цей комплекс страшних подій в Україні навчає нас того, що нам потрібно зміцнювати міжнародну систему, нам потрібно її вдосконалювати. Але, звичайно, зараз є й інші виклики: Палестина, Ізраїль, Іран, Судан тощо зрозуміло, що є проблема. Ми все вирішимо. Я сподіваюся. Я теж щиро дякую, професора Сенс. Приємно бути з вами. Дякую, професор Філіп Сенс Був з нами. Я Ірина Узлова. Ми говорили про нові загрози з боку Росії, про те, як їх подолати, як покарати диктаторів та всіх жахливих людей, які руйнують нашу реальність і майбутнє. Дякую. Підписуйтесь на наші youtube канали та бережіть себе.